Привіт, мене звати Віктор. На цьому каналі ми робимо різноманітні вироби з мушель. І сьогодні на каналі котик. Для котика нам потрібна основа, на якій буде стояти котик, дві половинки тіла, дві половинки голови, чотири лапки, очі, носик вже з приклеєними вусиками з риболовної жилки, два вушка і хвостик. Склеюємо. Склеюємо разом дві половинки голови і дві половинки тіла. Після цього приклеюємо тіло до основи, потім голову, чотири лапки, хвостик, очі, носик з вусами і вушка. Котик готовий. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нової зустрічі у наступному відео.